Друзі, у нас новий івент – село гоблінів і відповідно чергові нові герої. Саме село представлене у вигляді смужки на карті, тому хоч воно було б містом, хутором чи норою, нічого б не змінилось. На героїв фантазії вистачає, зробити якусь візуальну відмінність івенту – ні. Що відразу варто відзначити, це те, що за проходження івенту ви отримуєте сто вісімдесят монеток, тоді як на одну крутку треба сто. Тут без коментарів можна просто зробити ролик, в якому я хвилин двадцять буду розказувати про жлобство розрабів. Але який сенс, ви самі все добре знаєте. За кристали крутити теж не сильно вигідно, ікс десять коштує три тисячі чотириста, тоді як богів в масках ми ловили по дві тисячі шістсот. Тому давайте дивитись на героїв і визначати, чи варті вони заявленої ціни. Тим паче, якщо ви ловите одного п'ятизіркового гобліна, ще одного вам дають бонусом. Але й шанс на успіх нуль цілих чотири десятих відсотки. Ну годі балачок, погнали починати. Як і всі подібні герої, гобліни мають свою сім'ю, яка, як не дивно, називається сім'я гоблінів. Бонус знімає зі всіх ворогів овер ХП тоді, коли гоблін отримує урон з ульти, а відсоток знятого збільшеного здоров'я підвищується залежно від кількості членів сім'ї. Овер ХП – один з найкращих способів захиститись від неадекватного урона нових героїв. Та спочатку цей спосіб суттєво погіршили завдяки зміні механіки зрізу максимального здоров'я, а зараз ось тримайте ще. Але сам по собі бонус класний і гарно працюватиме і в обороні, і в атаці. Пасивне вміння теж, звичайно, є, воно нагадує деякі пасивки героїв п'ятого сезону, але в гоблінів шанс його задіяти лише тридцять відсотків, тоді як у єгиптян буває сімдесят відсотків. Коли гоблін ультує і спрацьовує пасивка, він наносить ще сімдесят відсотків урона всім ворогам, і ті отримують мінус двадцять п'ять відсотків до влучності на три ходи. Всі чекали мегаміньйонів, мегавепрів чи ще мега щось. Їх поки нема, але є дві нові механіки – зростання і в'янення. Зростання дає підвищення статів союзникам, максимально їх можна збільшити до ста сімдесяти відсотків, а в'янення навпаки зменшує стати ворогів. Тут максимум тридцять відсотків, нижче знизити не вийде. Наприклад, смарттан своїм в'яненням знижує атаку ворогів на двісті п'ятдесят очків. Захиститись від цього не можна, зняти теж, якщо ви це отримали, воно так і буде до кінця бою. Якщо смарттан ультане знову, атака зменшиться ще на двісті п'ятдесят очків. І цей ефект не стакається, а просто віднімає очки від статів цілі. У випадку смерті гобліна воно не зникає, а якщо вам після в'янення зрізають атаку, то зріз буде вираховуватись від нових статистичних показників.
Давайте розберемо на прикладі. Ось ураган, в нього тисяча двісті сорок сім очків атаки. В бою буде інше число, там і загони, якісь бафи, але ми беремо це. Після в'янення від смарттан в урагана буде дев'ятсот дев'яносто сім очків, після повторного сімсот сорок сім. І якщо йому на цьому моменті зріже атаку, наприклад, Ерланг на сорок вісім відсотків, то вираховувати зріз буде з цих сімсот сорока семи очків. А от даркфэзер зі своїм зростанням працює навпаки. Якщо ураган буде його союзником, то він отримає сто двадцять п'ять очків до цих тисяча двісті сорока семи. Маю надію, що зрозуміло пояснив, якщо ні, пишіть в коментарях. Ну і давайте говорити про героїв. Надто детально не будемо, просто поверхнево проаналізуємо, хто з них що зможе дати вашій колекції. Почнемо зі смарттан, зеленого рейнджера з середнім зарядом. Вона спочатку дає в'янення всім ворогам на двісті п'ятдесят очків атаки, після чого зменшує їх максимальне здоров'я на шістсот очків і зрізає броню під ульту на сорок п'ять відсотків протягом чотирьох ходів. Напрошується порівняння з Арадією, яка зрізає майже таку саму кількість очків здоров'я, та на відміну від неї смарттан не наносить урона взагалі, тоді як Арадія підпалює ворогів. Тобто, якщо цей гоблін залишиться сама, вона максимум зріже атаку і здоров'я до тридцяти відсотків від початкових і хіба затицяє суперника до смерті. Герой не самостійний, та в атаці класно буде діяти разом з масовиками чи триплшотерами, які битимуть після її ульти. В обороні я не бачу, за рахунок чого вона стане імбою, просто гарний герой з корисними скілами, особливо для затяжних боїв. Наступний дэдбут, версія Ітар, що наносить урон, і, до речі, добрячий. Він дуже швидкий, має клас розбійник і височенну атаку. Спочатку дэдбут знімає з цілі всі бафи, які можна зняти, і рандомно роздає їх союзникам. Після цього ціль отримує триста сімдесят п'ять відсотків урона плюс ще п'ятдесят за кожен перенаправлений баф, максимум до шістсот двадцяти п'яти відсотків, тобто за п'ять бафів. Поки я не можу сказати точно, треба тестити, але судячи з опису, ці п'ятдесят відсотків додаються саме за перенаправлений баф, а не за знятий. Тому якщо на союзниках Дедбута висить заборона на бафи, доп урон наноситись не повинен, але треба тестити. Ну а в кінці ульти йде в'янення цілі, мінус сто шістдесят очків броні. Герой дуже класний в атаку, якщо згадана Ітар більше контролюючий перс, то дэдбут крутезний шотер проти команд, де є бафери і таунти. Зараз дуже популярні форци, смейні, а цей гоблін їх просто буде знищувати. В обороні герой теж може грати, але не настільки круто, як в атаці, йому треба контроль ульти. Саме тоді дэдбут розкриється наповну. Ще один фіолетовий гоблін даркфэзер, друїд з середнім зарядом. Він відновлює двадцять п'ять відсотків здоров'я союзникам, що не надто багато. Потім вони ще отримують зростання, сто двадцять п'ять очків атаки і сто двадцять п'ять броні.
Далі всі союзники отримують шанс п'ятдесят відсотків нанести двісті сімдесят відсотків урона рандомному ворогу після ульти будь-кого зі своєї команди. Знаєте, відразу після появи Одетта, яка дає схожий баф, часто зустрічалась в оборонах, але зараз зустріти її значно важче, а вона все-таки дає шанс на ухилення, що заважає диспелу. Даркфезер лікує слабенько, показники зростання не надто високі, а щоб цей удар після ульти не зняли чи не вкрали, треба ставити з ним в оборону якусь констанцію. Герой непоганий, але й не виглядає надто гарним, хоча з правильним підбором союзників може принести немало користі. Остання на сьогодні п'ятірка – чайник, якого могли б так і перекласти, а не кетл. Синій повільний клірик, що має три варіації ульти. Перша відновлює п'ятдесят відсотків здоров'я союзникам і дає їм зростання двісті вісімдесят очків броні. Друга наносить триста п'ятдесят відсотків урона всім ворогам і труїть їх п'ять ходів. На повному фулі цей урон від отрути по двісті п'ятдесят очків за хід. Ну а третім варіантом ульти чайник наносить сто відсотків урона всім ворогам і всім союзникам. Такий собі мікс Данзабуро і Мокара. Хтось взагалі любить героїв, від яких не знає, що чекати? Я ні. Перші дві ульти чайника класні, але тоді, коли вам треба лікування, він може вдарити ворогів, або навпаки замість удару підлікувати вас, або вас влупити. У Румпеля, наприклад, всі три ульти корисні, а тут тільки дві. Герой для любителів рандому. Якщо вам подобається крутити портали, ловити трійки, грати моно з полянами іншого кольору і так далі, ловіть чайника, качайте і насолоджуйтесь. Ще в нас є жовта четвірка Голді, яку точно треба прокачати, якщо ви її зловили. Це герой, що має такий самий основний скіл, як і Кіті з мушкетерів, а саме віддзеркалення болячок рандомного ворога. Так, вона не хілить в овер ХП, але лікує відразу, а її зростання додає союзникам атаку. Голді може бути дуже корисною не тільки на турнірах, тому її точно варто зафулити. І останній герой – це трієчка Бутс або Чоботи. Середній триплшотер, що б'є двісті відсотків урона. Потім в'яненням зрізає жертвам атаку і броню, а потім зрізає броню ще й ультою з забороною на очищення. На турніри може бути, тому я не згодовував би його відразу, а качнув і подивився в ділі. Так і зроблю, бо він мені й впав. А якщо маєте багрега, може вийти нормальна зв'язка. А на сьогодні досить, відео по виклику долі буде, скоріш за все, в середу. Тому, будь ласка, трошки потерпіть, ті, хто його чекає. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, як вам нові герої. Гарного настрою, лише перемог всім нам.
I win.